Іде заєць лісом. На своєму шляху він зустрічає вовка. Вовк запитує у зайця: "Чого ти такий сумний? Що у тебе сталося?" "У мене мінти права забрали". "Я тобі допоможу", — сказав вовк і пішов. Повернувся і каже до зайця: "Вибач, у мене нічого не получилося". Засмучений заєць пішов дальше лісом. Зустрічає заєць лисицю. "Чого ти такий сумний? — питає лисиця у зайця. Що в тебе сталося?" "У мене мінти права забрали". "Я тобі допоможу, не переживай". Повертається лисиця через півгодини і каже: "Вибач, у мене нічого не получилося". Засмучений заєць пішов дальше лісом. На своєму шляху заєць зустрічає козла. Козел питається: "Що у тебе трапилось?" "У мене мінти права забрали". "Я тобі допоможу", — каже козел, і йде. Повертається через півгодини і віддає зайцю права. Заєць питає: "А як це у тебе получилося?" "Ти не повіриш, — каже козел. Заходжу я в мінтовку, а там всі свої".